Приїхала до мене моя посилочка. Зараз ми з вами її вскриємо і поглянемо, куди ж я діла майже 2000 гривень. Так, ну як завжди, накладна, все як завжди. Все продруковується, немає ніяких таємниць, найменування, кількість і загальна ціна. 1727 гривень до сплати. Незрозуміло тільки, чому російською мовою. Оце в мене єдине питання. Вся накладна російською мовою. Неприємно якось. І ось що у нас всередині. Виймаємо перший, другий, третій і четвертий. Татань. Ось такі бутилочки. Жовтий, помаранчевий, зелений і чорний. 1 кілограм 0,9 літра. Тобто немає навіть літри. Упаковано 4.01, 5.01, 3.01 і 3.01. Отак от я їх <laughs> виклала, навіть не підозрюючи того. Вони заявляють, що термін зберігання 12 місяців. Але скажу відверто, що у мене було таке, що латекс залишається на наступний сезон, на наступний рік. Що з ним може трапитись? Він може загустішати.
І якщо він загустів, просто потрібно туди додати трішечки-трішечки водички. Тільки зовсім по капушки додаємо і розмішуємо. Додаємо і розмішуємо, якщо мало. Тому, якщо у вас залишився з минулого року, можете сміливо його розвести і використовувати. Ну, про те, що це policobert, я вже вам казала. Іншим я зараз не користуюся. На сьогоднішній день це найкраще, що я знайшла для своїх сирів. Policobert. Антимікробне латексне покриття для сиру. Немає ніякого запаху не в самому латексі, немає запаху не в холодильнику, не на сирові. Мені за цю рекламу ніхто не платить. Я за неї заплатила, ви бачили, скільки коштів. І я про це вам розповідала, коли замовляла його. Тому це просто для тих, бо вже в цьому році я отримую від вас запитання стосовно латекса. І в коментарях під відео були, і по телефону мені вже телефонували. Роблять дівчата замовлення на закваски, на фермент і запитують про покриття. Ні, покриття я сама купляю, в мене його немає, не було і не буде. Тому, дівчатка, хлопці, кого цікавить, я намагалася знайти його де-інде. Нема. Ніде більше я його не знайшла. Знайшла, зараз є іще у Перваченка на Craft Store. Там є синій латекс. Отаке покриття policobert, тільки синього кольору. Але коштує воно трішки ще дорогше. І все. Полісвіт, той, яким торгують всі інші інтернет-магазини, він дешевший, але коли наносиш його, він має дуже неприємний різкий запах. В холодильнику цей запах зберігається. І коли знімаєш це покриття уже з визрівшого сиру, на сирові цей запах і смак присутній. Тому полісвіт я не раджу взагалі.
Ось так. Я запаслась. У мене там ще трішечки є якісь залишки з минулого року. Сподіваюся, мені на цей сезон вистачить 4 пляшечки. Ну, 4 літри не скажеш, тому що в них вага йде в кілограмах. Ну, об'єм считають вони чи за вагою. Тут і вказується 1 кілограм і в скобочках 0,9 літри. Ось так. Пора варити сири. Я думаю, всі, хто хотів, вже мав змогу з минулого року, я вам раджу і саме це покриття, і саме цей інтернет-магазин, так? Тому, хто хотів, я думаю, той вже знайшов. Ну, а хто не знайшов, в закріпленому повідомленні, в закріпленому коментарі під відео я залишу посилання на цей інтернет-магазин. І кому потрібен латекс, дівчата і хлопці, йдемо туди. В нас є закваски, анато, фермент. Латексу в нас не буде ніколи. Тому дом гастроном вам в поміч стосовно латексу. Варимо, покриваємо і витримуємо, визріваємо. Гарних вам сироварінь і вдалих сирочків!